СДПУ даний поєдинок має е, вагоме значення, адже команда перебуває на третій сходинці від Іллі. І знову Власенко відбирає м'яч. У Горенка. Копцов, його спроба! Харченко на місці! Явора забивав Береговий та Зеленський. Обидва сьогодні на майданчику. Тож побачимо, чи вдасться їм зараз удар небезпечний на аут. За боковою вводять Зеленський. Передача довга не, не вдала. Горлач удар одразу ж з лету намагався. Харченко з м'ячем протягує його до чужої половини. Вже на ударній позиції знову Харченко надійний. Добивання Тесленка. Стійка воріт. Кутовий. Мені так теж здалося. І швидко розігрують. Зараз такі гойдалки з двох сторін. Мартиненко, Зеленський, можливість для удару. Удар! Береговий не повертався до воріт. Запресингував Гавриленка, то змусив того помилитися. І неспроста. Зараз відібрали м'яч команда Явора Краснопілля. М'яч підхопив Горенко Роман, протягнув і потужно пробив з лівої ноги поміж ніг Євгенія Балухти. Рахунок відкрито один нуль на молодий талант краснопільського футзалу, футболу загалом. І доволі небезпечно. Зараз ще одна помилка. Горенко обігрує голкіпера. два нуль! Ось так от зараз швидко у нас відбуваються події на майданчику. І Горенко вдруге змушує капітулювати Балухту, обігравши того та пробивши вже в порожні ворота з гострого кута. Зараз Копцов не вдав з м'ячем Власенко. Мигаль зараз буде обігрувати, напевно, один в один. Так і є. Удар! Мартиненко чіпляється. Ні, знову Тесленко виграє у нього боротьбу. І Гранько з м'ячем. Що вигадають педагоги? Удар Горлача з дальньої дистанції. Харченко на місці. Закидання на Горлача. Ще одна спроба від Івана. Знову не Рудняк. Передача на Мартиненка. Мартиненко дотепно п'яткою хотів повернути м'яч на Яна Рудняка, але Власенко. Простріл на дальню. Мигаль з м'ячем. Удар! два один! Який же важливий м'яч для команди СКІФ-СДПУ на останніх секундах. І Мигаль таки знаходить шпарину у е, карному майданчику. І за м'яч Зеленський робить перехоплення, тягне його, віддає на Берегового. І Олександр мав чудову можливість. І контратака чотири в три. Зараз Власенко з м'ячем, як розпорядиться. Копцов, простріл, два два. Ось те, що я й казав, не потрібно було викидатися зараз, напевно, Горенку.
Е- зараз СКІФ-СДПУ з м'ячем. Зівунов протягує його, віддає на Гранька. Гранько простріл. Харченко пробити не дуже небезпечно для Балухти. Тож Балухта забирає м'яч до своїх рук. Гранько протягує м'яч, простріл. Перший заблоковано, другий. Зараз Горенко. Що ж, дивимось, Гончаренко, удар! Балухта на місці. Намагався знайти Рудняка в штрафний, але Харченко перехоплює, сам же кидає собі у відрив. Буде віддавати Мартин Гончаренко! три два! Браво! Зараз величезна заслуга в тому, що забила команда Явір Владислава Харченка, який зробив перехоплення прострілу, протягнув м'яч до чужої половини майданчику та знайшов передачу Андрія Гончаренка, який спокійно реалізував. Будуть розгортатися події цього разу. Мигаль розхитує свого опонента. Зараз це був береговий простріл, але знову на паркеті. Найбільше вони проводять кількість часу сьогодні у матчі. Мигаль з першого номера Явору зараз і... Пух, непогано, дотепно Власенко. Мигаль з м'ячем на Власенка. Передача на дальню, але, на щастя, для е- підопічних Прилепи він залишився незмінним. Зараз Мартиненко, ще одна спроба, Харченко надійний і у складі команди СКІФ-СДПУ забивали е- один раз Мигаль і один раз. Зараз непогана спроба по пустим воротам, але не бути Краснопільського Явору. Горенко зараз буде зустрічати Мигаля. Власенко з м'ячем. Передача на Капцова. Чудово розвертається простріл. І ще поки, поки рахунок залишається незмінним. Кот Капцов на Мартиненка. Удар в ближній кут. Не точно. Власенко з м'ячем. Капцов. Простріл на Власенка. Власенко удар. Зеленський блок заблоковано. Ще одна спроба. Хар... Е, гравці СКІФ-СДПУ простріл на дальню. Невдало. Горенко пусті ворота. Третя спроба. І цього разу вдало. Рахунок чотири два і хет-трик Романа Горенка. Браво, Роман! Чудово зараз відпрацював. У нас активно його зустрічає Гончаренко, не дає тому нічого зробити. Зараз Рудняк з м'ячем намагається знайти Власенка, але Антону не вдалося зачепитися за м'яч. А результатом Явір Краснопілля поліпшує своє е- турнірне становище. Залікові бали тепер у команди Явір одинадцять і